Магазин «Соляні лампи Солотвино» інформує, що є, представляє, скажімо так, соляну солотвинську лампу вагою п'ять і шість кілограм, висотою двадцять сантиметрів, на буковій підставочці, з некольоровою галогеновою лампою, але трошки в цоколі він залишив сліди гуаші червоної. І тому лампа, ну, дуже красива, дуже. Якщо вам не подобається такий колір, шикарний, це, то можна мокрою ганчіркою зняти з цоколя, там два шурупи відкрутити і зняти. Але нехай так буде. Це нешкідливий, нешкідлива фарба, це навіть не фарба, гуаш, це там нічого шкідливого. Ну, там хтось думає, ой, ну не треба, не треба мені кольорова. Що думають, що та яка шкідлива. Це неправда. Вона дуже класна, нешкідлива лампа. Фарба. Так що сама шикарна лампа.